У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права влаштували день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів. Той, хто досі вагався із вибором, куди вступати, побувавши у коледжі, зрозумів – це його. Сьогодні заклад представляє 9 спеціальностей, що є доволі популярними на ринку праці, розповідає заступник директора з навчальної роботи Тетяна Капралюк.
У нас є спеціальності розробка програмного забезпечення, хімічне та нафтове машинобудування, ливарне виробництво чорних та кольорових металів, обробка матеріалів на верстатах та автоматичних лініях, фінанси та кредит, економіка підприємства, бухгалтерський облік, правознавство. Мабуть, самими престижними з точки зору абітурієнтів вважаються все-таки спеціальність правознавство, розробка програмного забезпечення, економісти, бухгалтера, фінансисти. Крім цього, зараз у нас є відносно молода спеціальність фізичне виховання, теж користується попитом.
Окрім стаціонарної форми навчання, коледж пропонує абітурієнтам і заочну форму, а також у коледжі готують до вступу на підготовчих курсах та за 10 місяців навчання надають другу спеціальність на факультеті післядипломної освіти.
Ми здійснюємо підготовку фахівців, молодших спеціалістів, які потім за скороченим терміном навчання можуть продовжувати навчатися у вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації. У нас безпосередньо є комплекси, і наші студенти після заочного відділення, так само як і після денного відділення, можуть вступати на скорочений термін на 3-4 курс на заочне відділення і продовжувати навчання, здобуваючи вищу освіту.
Славиться заочне відділення тим, що підготовка студентів не відрізняється від денної форми навчання. Працюючим людям обов'язково надається виклик на сесію.
Викладачі у нас викладають на заочному відділенні ті ж самі, які викладають на денному відділенні. Це висококваліфіковані спеціалісти, які мають вищу категорію, першу категорію, які є викладачами-методистами. І, звичайно, ми можемо похвалитися, що дійсно, що на денному відділенні, що на заочному відділенні у нас якість однакова.
Дамір Белінський – студент другого курсу коледжу. За ще недовгі роки навчання хлопець зрозумів – кращого закладу для нього не існує.
Навчаюсь на факультеті правознавства. Я не жалію про свій вибір, тому що я з дитинства мріяв поступити саме на юриста. Задоволений своїм вибором. Дуже подобається мені ця спеціальність. Вона є, ну, одною з найпрестижніших, на мою думку.
Кожен із голів циклової комісії представив абітурієнтам свою спеціальність. Ливарники схиляли молодь вступати до їхніх лав, правознавці практично не вихвалялися. Їхня професія вже давно має популярність серед абітурієнтів. Завдяки гарним доповідям викладачів батьки та діти дізналися багато нового про коледж промисловості, економіки та права. Наступний день відкритих дверей колектив закладу планує провести 17 березня. Того дня, сподіваються, погода не підведе і актова зала коледжу буде ще більш заповнена.